Бачите цього дракона? Це Orion чотириста чотири Pro. Знаєте, яка його вага? дві тонни сто кілограм. Сороковочка на дві тонни сто. Це, напевно, сама тяжка сороковка на сьогоднішній день. ка ем чотириста дев'яносто мотор, потужні мости. І що саме головне? Саме головне — це ціна. Ціна десять сімсот. По такій ціні менеджери не хочуть продавати. І ми вчора попросили керівництво, десять разів ми просили, щоб опустили ціну на цей трактор. І керівництво пішло на уступки і опустило ціну на п'ятсот доларів. Тобто зараз трактор коштує десять двісті. Ми просили, щоб дайте можливість людям купити цей трактор по хорошій ціні. Іде ж сезон, треба знижку. І дали знижку в п'ятсот доларів, і цей трактор тепер десять двісті. На реверсі, на двадцять восьмих колесах задніх, двадцятих передніх, з примусовою гідравлікою, е, рівна підлога, все, що треба. Потужний трактор на ліс, на господарство, на гектари. В наявності доставка по всій Україні безкоштовна.